Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося треш вакансії на Work.ua On Set трудове рабство в Україні. Довго пояснювати не буду, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь коментар, а ми погнали.
Привіт, на майданчику Морті, і так як в останні 2 тижні в мене було досить багато змін, я не встиг закінчити більш серйозні відоси, тому вирішив зняти для тебе трошки розважального контенту про зародження рабства в Україні, а саме
Здорово. Окей. Ого, <laughs> це буде цікаво. Тим паче, враховуючи, що це, до речі, такий найпопулярніший ролик на каналі On Set, то я думаю, це буде непогано. Тим паче, ще й на 15 хвилин взагалі. <laughs>
чарівні, неймовірні та надто спокусливі вакансії на твоєму улюбленому Work.ua. Погнали, буде супер цікаво.
Окей. Подивимося, що там за вакансії такі.
Але перед початком є одна особлива людина, про яку я не можу не згадати. Той самий перший нах. Джеремі Піт, спасибі за підтримку нашого каналу.
А.
Як
Ну це ж ролик старий, тому якби <laughs> перший спонсор, ну, да.
ніяк перший спонсор рівня знімака, тож знімаю капелюха. Ну а якщо тобі так само, як і Джеремі, подобається наш контент, в описі до відео ти знайдеш посилання, перейшовши за яким зможеш нас підтримати.
Окей.
Отже, почнемо з роботодавця-домінанта, ну такого, знаєш, воркюашного папіка. І ти можеш подумати, що раз це папік, то і ЗП тут буде хороша.
Окей.
Ну, на перший погляд, 40 не так вже й погано, але просто подивись на назву вакансії. Анімація, монтаж, створення інтро, робота з Reels, презентаціями, сторіс, макетами.
Ніфіга собі. Друзі, перепрошую за те, що перериваю, але зараз я хочу розповісти невеличку інформацію. Зараз іде збір на 156-ту ОМБР, де служить мій друг. Зараз їм дуже тяжко, тому потрібно якраз таки зібрати їм гроші на квадроцикл для логістики. Тому, якщо що, посилання знаходиться якраз таки в описі та також в закріпленому коментарі. Обов'язково підтримуйте наших хлопців на передовій. Ха-ха, нормально так, нормально. <laughs> При цьому ще й досвід від 2 років і вища освіта. Ніфіга собі. Ні, ну вища освіта, в принципі, для цього якраз таки потрібна. Але я не знаю, я не впевнений, якщо чесно, що якраз таки <laughs> анімація і монтаж, створення інтро навіть. Тому що створення інтро це взагалі ніби якраз таки 3D-моделювання там уже. Тому <laughs> це що за 40 чисто 40 гривень, мені здається, це навіть мало. <laughs>
І це, бляха, лише верхівка айсберга. Ну і тут треба трохи
Верхівка? А що, ще й гірше? А ну, <laughs> мені цікаво.
підключити уяву. Мені чомусь одразу на думку спадають якісь там темщики чи кріптани. Ну і чел одразу показує, хто тут батя.
Так.
Так, роботи багато. Якщо ти плануєш робити та заробляти, тобі до мене. Якщо просто посидіти, проходь повз, 40 то взагалі не потолок.
<laughs> Нормально. Клас.
І я впевнений, що якщо ти виживеш, працюючи там 24/7, то тобі платитимуть і 42, а
А может быть і 43. <laughs> Ти що нафіг? І потім це буде максимум.
може і 45. Далі ще трохи понтів. У мене є телеканал, де ми займаємося продажем товару в прямих ефірах, робимо відео, пишемо звук, все, що стосується ефіру, графіка, анімації різні, все, що стосується телеканалу, але про це пізніше.
Окей.
Ну і тут наш папік трохи перебільшує, скоріше в нього барахолка слеш магазин на дивані, того ж доволі паскудний, але після побаченої мною графіки я зрозумів, що сюди мені з моїм рівнем точно
<laughs> Нормально. І, в принципі, нормально.
не потрапити. Ля, ну це щось на стильному. Але
Вообще, це ж так складно зробити.
це не найголовніше.
Складно.
Давай просто подивимося, що нам треба буде робити на цьому телеканалі.
Складно. Окей.
Робимо презентації, лого, інтро, аутро, відео, рілс, робимо курси та уроки, анімуємо та супроводжуємо прямі ефіри. Мені дуже потрібна людина із смаком, яка вміє анімувати та малювати, створювати класні інтро та оформлювати ролики. Ми створюємо відео різних форматів і напрямків, зважаючи на замовлення. Більша частина цих відео для інсти та ютубу. Раунд!
Ух! <laughs> Раунд, реально.
Ля, ну це просто треш.
<laughs>
Що в нас тут? Монтажер, оператор, аніматор, дизайнер, VFX-дизайнер, хз, хто там ще робить ці презентацію, типу маркетолог чи промоутер. Коротше, 5 вакансій в одній, і я впевнений, що там є ще приховані обов'язки, які на тебе звалять.
SMM.
У мене таке враження, що цей папік вигнав усіх свого суперканалу і тепер просто шукає одного раба в штат замість 10.
Ну, в принципі, іноді так і буває де-факто. Тому <laughs> я тут не позавидую людині, яка реально піде до нього працювати. <laughs> Ну, 40к це, звісно, непогано, але враховуючи скільки кількість там роботи, то мені здається, ці 40к будуть занадто, і я сумніваюся, що там ці 40к взагалі будуть.
До речі, не забуваємо про рівень англійської
Ого! Ні, ну, русські свободно, ну ми це таке засуджуємо.
мови, ми все-таки не в шарашкину контору там якусь влаштовуємося. Мене хвилюють дедлайни і що ти для того, щоб вкластись, зробив. Мене цікавить твій смак та твоя дисциплінованість. Я прям бачу, як після цієї фрази він плює тобі в обличчя, ти відповідаєш:
Такий, тьфу, на те є баба.
так точно, сер. Але
Сер, да, сер.
Тексту далі я взагалі випав. Якщо ти плануєш філонити, то одразу кажу, тут не варіант. Ми будемо спілкуватися з тобою кожного дня, і ти будеш відчувати тиск. Потім буде тиша,
Реально, походу, ти постійно буде щось таке, прям <laughs> дуже такий напряжений. Ось такий буде. Ужас, який жах нафіг. Який жах.
ти будеш працювати самостійно, потім знову тиск, і потім знову тиша. Тож будь готовий до всього. Найголовніше – твоя зацікавленість.
<laughs> Це просто якийсь жах, якщо чесно.
З багатьом, так, <laughs> тут так і написано, з багатьом ми допоможемо.
З багатьом.
Nice.
Мені здається, цьому челу треба зав'язувати з іграми в БДСМ і перенесенням своїх фантазій у реальне життя. Ну і, звісно ж, кінцівочка. Давай, друже, буду радий бачити тебе в команді. Офіційно можу працевлаштувати на своєму каналі, адже ти будеш працювати і там також. Ти
Ой, ще й на телеканалі працювати. А не жирно буде. Я думаю, що це в ЗП взагалі не входило.
взагалі, судячи з усього, ще й підлогу йому вдома мити будеш, тому що він вийшов на ринок купити собі раба і не піде, доки ти не відчуєш його тиск. Ля, реально, Work.ua перетворюється на якийсь дім божевільних роботоргівців. Щоразу, коли я думаю, що більше мене тут здивувати нічим, я натикаюсь на ось таких ось власників каналу, які стукають мені з дна, блін. Якщо ж папік у нас був поганим копом, то наступна компанія – це добрий поліцейський.
Нормально.
Ласкаво просимо в команду успіху.
О, починається успішний успіх. Блін, нарешті, я почую нарешті успішний успіх. От Ретройд не зміг мені розповісти про успішний успіх. От дорослі з 90-х також щось мені успішний успіх не дали якийсь. Може, тут буде успішний успіх? Давайте, я вам розкажу. Я розкажу вам про команду успіху. Давайте. Давайте.
Звичайно ж, солідних хлопців з трьома сайтами і просто купою роботи для тебе. Як ти бачиш, вони дуже турботливі і зроблять все, щоб працювалось тобі, як у найкращих будинках Лондона і Парижа.
Так.
Вони шукають талановитих та видатних. Шкода тільки, що їм ніхто не пояснює, що видатні й талановиті не мають потреби в них. Менше з тим, дивись, скільки бонусів на тебе чекає, якщо ти працюватимеш у них.
<laughs>
Тобі тут і дружній колектив, і шалений розвиток, і кава, і печиво, і своєчасне ЗП. Мені взагалі дуже подобається
Не дивлячись на кризи, карантин та воєнний час, можливість кар'єрного зросту. О, господи. Оце так неймовірні, звісно, плюси.
ось цей пункт, який я бачу просто в кожній другій вакансії. А коли ми почали вважати виплачену вчасно ЗП перевагою при працевлаштуванні хоч десь? Ви що там всі дались? Ви, наймаєте людину працювати за гроші. Це не перевага, це ваш прямий обов'язок. Такими темпами ми скоро будемо мати щось на кшталт: у нас можна працювати за комп'ютером сидячи, ми не б'ємо своїх працівників. В Work.ua під час реєстрації вже треба довідку від психіатра
Ужас, який ужас. Господи, мені здається, реально, Work.ua, як так можна? Просто це неймовірно, як на мене. Це просто неймовірно. Я не знаю просто, як можна, я не знаю, таких. Я навіть не знаю, як їх цензурно обізвати, якщо чесно. Я не знаю. Я не знаю, як цензурно їх обізвати.
Просити для того, щоб компанія отримала статус підтвердженої. Фух, їдемо далі. Така прекрасна компанія, тобі ж, напевно, цікаво, що ти будеш у них робити.
Ну.
Та там суцільні дрібниці, не переживай. Всього то створення відеоконтенту,
<laughs> Ви що? Створення анімаційних роликів, організація проведення зйомки, монтаж відзнятого матеріалу, оформлення заставки, створення відеореклами, зйомка товару з його постобробкою, створення сценарію, підготовка відео до публікацій у різних мережах, соцмережах, оформлення заставки. Господи! Ніфіга собі!
створення анімаційних роликів, організація та проведення
Оце ви хочете сказати, це команда успіху? Ні, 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 ні. Це не команда успіху, це якась команда раб успіху.
відеозйомки, монтаж відзнятого матеріалу, оформлення заставок, створення відеореклами, зйомка товару з його постобробкою, створення сценарію до відеороликів, підготовка відео до публікації у різних соцмережах, оформлення заставок та коротких тізерних роликів.
Жесть.
Як ти бачиш, роботи тут кіт наплакав, тож і сенсу платити
Кіт наплакав прям, да, дуже прям кіт наплакав.
тобі за це більше, ніж 22 тисячі,
А, <laughs> і ще й 22 тисячі. Ну там хоча б 40к платили, але тут, блін, це, звісно, да. В Дніпрі ще.
немає жодного. Як на мене, для раба і так забагато. Ти головне, ну, це <laughs> позитивний настрій та почуття гумору на роботу не забудь брати. Люди, які це пишуть, вони просто позбавлені відчуття реальності. А люди, які відправляють туди заявки, якщо ви все це вмієте хоча б на якомусь рівні, то ви з ними або з однієї палати, або настільки в себе не вірите і не цінуєте, що дозволяєте таким роботодавцям ще більше переконуватися в тому, що вони живуть за часів рабства.
<laughs> Можливо. Або, скоріше за все, у тих людей просто якогось прям досвіду немає, і вони такі, типу, ну, блін, треба ж кудись там влаштовуватися, треба ж якийсь досвід мати.
Далі в нас мамкині бізнесмени з Upwork, яких зараз вкрай багато розвелось, і саме ці вирішили підійти креативно до вакансії, а не тупо копіювати один в одного. Давай влаштуємося на ніндзя режисера монтажу, що б ця хуйня не значило.
<laughs>
І тут мамкині темщики відразу підкреслюють свій статус, вони платять в доларах.
Ми платимо в долар.
Опис компанії – це просто іспанський сором. Ну, знаєш, буває таке, що роблять херню інші люди, а соромно тобі. У Vortex Video ми є невтомними ніндзями постпродакшену. Ми думаємо нестандартно, розробляємо креативні рішення з енергією тисяч сонць, заправлених соусом табаско і штучно-інтелектуальними витребеньками. Ми дистанційна команда зі штабом в Англії та більшістю співробітників в Україні.
Да. Крінж відчувається.
Перекладаючи на мову людей старших за 14 років, мамка відправила мене в Англію, де я замутив свій бізнес. І
<laughs> Чисто темщик.
зрозумів, що наймати рабів з України набагато дешевше, ніж шукати когось в Англії.
Або в Європі.
Та якщо чесно, тут навіть щось окремо виділити складно, тут скрізь смішно. Чому в нас цікаво? Можливість кайфанути від редагування цікавих професійних відео наших клієнтів і отримати оплату щовівторка. Є варіант стати босом команди.
<laughs> Оце стати босом команди, є! Я бос качалки, є! Є! Нафіг. Бос качалки. Нафіг.
По-перше, монтуючи іноземних замовників, я зрозумів, що вони якість бачать зовсім по-іншому. Це в нас від Васяна з телефоном очікують рівень Майкла Бея, а там такого нема. І
<laughs> Майкл Бей. <laughs> Не, ну, конечно, Майкл Бей це, конечно, потужний, потужний <laughs> режисер, нафіг. <laughs> Якогось. Ні, ну, якщо ми розглядаємо взагалі блокбастери, що це щось круте, то можливо, да. А <laughs> якщо, типу, якщо серйозно дивимось, то, <laughs> ну, це, мені здається, Майкл Бей це вже давно мем. <laughs>
задоволення і вже тим паче професійного матеріалу ти там, скоріше за все, не побачиш, якщо це не монтаж відео за там 1500 доларів. 4 пікселя на весь екран – це твої вічні супутники у цьому процесі. До речі, показував прикладі у відео про Upwork, за підказкою вгорі можеш подивитись.
Окей.
Ну і звісно, який школяр не мріє стати босом у інших
Бос качалки чисто. Про Морті ти не розумієш, він просто бос качалки. Він просто вирішив стати босом качалки.
школярів. Тільки ось можна мені трошки конкретніше вішати лапшу на вуха, якої конкретно команди я буду босом. Ти
<laughs> Качалки?
вмієш робити шикардосні відоси для соцмереж на рівні Алі Абдалі, тоді читай далі, бо тобі до нас.
Блядь, що це за чухня? Я навіть не знаю, хто такий Албі Абдалі, блін. Вообще, я не знаю, хто це.
Серйозно, аутист, який це писав, ти хоч розумієш, скільки коштує робота такого рівня? Вони реально думають, що людина з такими скілами буде шукати роботу на Work.ua за 40 тонн.
<laughs> Нормально.
На кого розрахунок?
Наївні.
Що ми шукаємо? Навички роботи в Adobe Premiere Pro та Adobe After Effects на рівні вау! Для рівня я ще не чарівник, але от ось їм стану, ми можемо запропонувати посаду молодшого відеоредактора. Тобто дві різні професії на рівні вау і чарівник все ще за 40 тонн.
Господи.
Мені здається, навіть школярі зараз не настільки тупі, щоб на це повестись. Але найголовніше, якщо хтось не дивився минулі випуски, найголовніше правило будь-якого монтажера – святий груаль професії. Власники ноутбуків з маленькими екранами не потрапляють в категорію ніндзя-редактор.
Ти шо, офігів чи шо нафіг? Я ніндзя нафіг, я такий ніндзя нафіг, що я тобі фшау, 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 фшау. Якщо в тебе є біт, я його вбив. Ти шо нафіг? У мене нормальний екран. У мене навіть є власний екран, так що да. Йоу, нафіг.
Пам'ятай, ти не можеш називати себе монтажером, якщо в тебе нема хоча б двох моніторів від 19 дюймів. На
<laughs> Да, оце так приблизно відбувається монтаж, мені здається, у Морті.
них неможливо нічого змонтувати, неможливо пофарбувати, ну це ж тупо база. Пацани гарантують вертикальний ріст.
Бейз.
Видно, що він ще буває якийсь там горизонтальний або перпендикулярний.
<laughs> Від кута стіни там і так далі, да. <laughs> Паралельності кута стіни, да. <laughs> Ми пам'ятаємо таке.
Не питай, я не знаю, навіщо це тут написано. І за першого вівторка, якщо ти напрацював 28 годин. Мабуть, якщо напрацював 27, то сидиш без зарплати, але в дружному ніндзя колективі.
Дружний ніндзя колектив.
Під час першого місяця оплата один раз на тиждень, щопонеділка. Також ви можете запросити оплату після першого зданого відео, щоб впевнитись, що ми, як оті Ланністери, завжди платимо борги. Коротше, креативчик триває, то вони ніндзя, то Ланністери, просто шапіто на виїзді. Але ось далі вже виявляється, що робота погодинна. Оплата погодинна. Ставка залежить від того, як ви себе зарекомендуєте в роботі над тестовим відео і яку посаду займете. Розмір ставки буде визначено під час співбесіди після виконання тестового завдання. Коротше, як то кажуть, ми тут красиву цифру написали, а за фактом будеш працювати за 700 баксів, тому що ти не ніндзя або Ланністер, і взагалі ти не монтуєш як за Кінг.
Нормально. Да, <laughs> о, да, взагалі. До речі, Закін класний чувак, насправді, да, він там я бачив реально дуже круті відоси вертикального формату взагалі. Я здивований був, коли я побачив ці відоси.
Ну і як же ж без класичної анкети з моїм улюбленим запитанням, що по монітору?
<laughs> Мені здається, що чуваку важливо не те, що це, типу, <laughs> не те, що як ти працюєш, скільки у тебе там досвіду, а скільки у тебе моніторів. Мені важно монітор, тюрми, щоб було велике все, прям потужне.
Але оскільки пацани креативні, фінальне запитання так само креативне. Якщо хтось розуміє, до чого тут ця херня, будь ласка, напишіть у коментарях. Я просто не вживаю жодних психотропних речей, тож сам здогадатись не можу.
<laughs> Я теж не знаю.
Далі в нас новатори у сфері рабської праці, які вирішили піти трошки далі і перевірити, скільки ідіотів такого типу існує на ринку. Оператор-монтажер у маркетингову агенцію за цілих 20к. Оскільки хлопці платять величезні гроші, то зрозуміло, що ти будеш працювати в офісі, щоб хоч якось виправдати витрати на тебе. І я хочу зазначити, що для них важливе саме бажання працювати та розвиватись, уважність, грамотність та ідейність.
Так.
Бо з іншими якостями ти, скоріше за все, зрозумієш, що тебе тупо розводять на бабки. Ну гаразд, я впевнений, ти заціниш їх графік роботи.
<laughs>
Понеділок, п'ятниця з 10 до 7 робота в офісі, субота дистанційна робота і неділя вихідний.
О, клас.
Розумієш, у всьому світі кількість робочих днів скорочують, люди за це борються, вигадують якісь тупі work-life balance, але O-Agency розуміє, що все це розвід для жебраків з цього загниваючого заходу, пропаганда лінії, і вони борються з цим, щоб в тебе просто не було часу думати про всяку дурню. Ти ж в нас хочеш працювати, розвиватись, а ми всі знаємо, що чим більше ти працюєш, тим більше розвиваєшся. І взагалі гроші – це не головне, ти ж прийшов на роботу розвиватись.
Ну реально.
Тож
Так що давай, розвивайся тут, а ми просто подивимося, як ти розвиваєшся, так що нормально.
20к за шестидневку тобі вистачить з головою.
<laughs> Реально.
Але ти ж розумієш, що кого попало сюди не візьмуть, є вимоги, а саме, звичайно ж, досвід роботи від 1 року, без досвіду тебе не розглядатимуть, навички у зйомці та монтажу, як на телефон, так і на камеру, звичайно, iPhone 12 і вище, робочий ноутбук, потужний, перевагою буде наявність макбуку.
Окей.
У всіх є айфони і макбуки, це ж база, а якщо в тебе ще й камера своя є, ну все, будеш як сир в маслі кататись.
Да, це ж база просто.
Ти зараз спостерігаєш за реальним рабством на Work.ua, працювати 6 днів, 5 з яких в офісі і отримувати $500, а в твої задачі входить ще й виїзна зйомка, монтаж, і я впевнений ще щось, тому що це маркетингова агенція, а ми пам'ятаємо, що ти не можеш назвати себе оператором чи монтажером, якщо ти не вмієш писати тексти, що продають.
О, клас.
Ну і наостанок коротка, але дуже смішна вакансія.
Ну так.
Отже, тут нас шукають монтажера-блогера. Дуже солідна компанія, звісно, дуже вмотивованого працівника у бізнес-тематику. Ну, нарешті
Тематика бізнес. О, треба займатися бізнесом. Все, будемо займатися бізнесом. Будемо продавати бараболю.
ми з тобою заживемо.
<laughs> Окей.
Нам треба буде робити креативний монтаж, створення відео для Ютубу і Тіктока, знову таки пошук інформації та озвучка і по суті все. Начебто звучить непогано, ну скажімо, для 30-40 тисяч.
Ну так.
Ага, але пам'ятай, що в першу чергу вони шукають саме мотивованого працівника, бо платитимуть тобі 7, 7К,
Клас, крутяк.
Карл! 180 доларів на місяць за, я тобі гарантую, купу роботи. Бо коли справа доходить до простої озвучки, на яку треба знайти футажі в інтернеті, межі просто щезають.
Ну так.
Люди думають, що якщо вони нічого не знімають, то можна просто по 100 відосів в тиждень клепати. Боже, які ж мудаки пишуть ці вакансії. Я бажаю кожному з вас працювати на такій роботі за ті гроші, які ви пропонуєте до кінця вашого життя. Це вже просто виходить поза межі добра і зла. Коротше, не будьте рабами, нема в житті такої ситуації, щоб, маючи скіли в зйомці,
Ну це насправді так. <laughs> Це просто, конечно, жесть. <laughs> У Морті прямо аж бомбануло від цього. <laughs> Ну, трішки так. Трохи. Ну так, трошечки зовсім.
монтажу або роботі з графікою, ось такі гнилі роботи були єдиним вашим варіантом.
Реально.
Я, звісно, не кажу про мільйони і золоті гори, але 1К доларів ви можете заробляти на місяць такими скілами на тому самому фрілансі, взагалі без запари і 100-500 обов'язків, тисків, роботи по 6 днів на тиждень та інших вологих еротичних фантазій замовника.
Да.
Коротше, поважай себе, свій час і свої знання. Ну і, звісно, ділись своїми cool story про роботу в коментарях. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Дякую, дякую велике. Героям слава, до речі. Онсет, дякую велике за такий прекрасний чудовий ролик. Всім, до речі, своїм спонсорам я, до речі, дякую велике, величезне дякую всім своїм спонсорам каналу. Я вирішив, що тепер я <laughs> спонсорів буду вітати у кінці відео, тому всім спонсорам величезна дяка. Також ще дякую всім, хто підписався на канал, поставив вподобайку, обов'язково написав коментар і також подивився до цього моменту. Просто безмежно вдячний. Ну а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.